Комсомольське весілля на полотнах. В Кіровограді відкрилася виставка картин, які розповідають про те, як проходило весілля 70-х років минулого століття. Експозицію під назвою «Весілля наших батьків» влаштували в галереї «Єлисаветград». Тут презентували 17 монументальних полотен. Основна тема – це комсомольське весілля, урочистий розпис, застілля, радісні обличчя друзів і родичів, щасливі наречений і наречена. Колекцію збирали протягом 10 років. У ній представлені художники з усієї України. Весільну тему доповнюють тематичні листівки і ретрофото. Їх більше півсотні. Найстаріша датована початком ХХ століття. Організатори намагалися передати святкову атмосферу тих часів та нагадати молоді про витоки свята. На відкриття виставки завітали кіровоградські молодята. Кажуть, хотіли теж долучитись до історії. Триватиме експозиція до грудня.
Чувство просто переполняет. У нас вообще сегодня день, а тут еще и выставки, там смотришь на это, оно вдвойне приятно.
Мы, не зная нашей истории, не можем планировать наше будущее. Нам очень приятно, что именно в день нашей свадьбы мы попадаем в прошлое, мы видим, как это делали наши родители, наши бабушки. Ну и, соответственно, у нас есть ориентир, на что нам равняться.
Я удивляюсь, когда идут расписываться в джинсах и рубашке. Но для наших родителей, для нас это была целая процедура, это было огромное-огромное событие. И если мы посмотрим на эти события, на эти полотна, это как раз и говорит о том, что это праздники, праздники, которые готовились, чтились, и они делали все, чтобы семья была богатой, духовно богатой в первую очередь, не деньгами.